Добрий день! Слава Україні! Смерть ворогам! Ми з Дніпра, з вами програма «РОЗТИН ВЛАДИ». Сьогодні ми з вами поговоримо про те, без чого життя неможливе, а саме про воду, про її якість і тарифи на постачання, а також про те, від чого вони залежать і що в них закладено. Подорожчання тарифу на водопостачання та водовідведення в Україні мало відбутися ще від 1 січня цього року, але його відклали, щоб фахівці могли розібратися в доцільності цього подорожчання. Зараз планують підвищити тарифи на воду в два етапи. Перший на 10% від 1 квітня, а другий етап від 1 липня на 20%, тобто це суттєве підвищення на 30% загалом. За кожен кубометр води українцям доведеться платити міським водоканалам на 7-10 гривень більше, ніж вони платили до того. Яка ж ситуація з водопостачанням у Дніпрі? Сьогодні розлогій структурі комунального підприємства Дніпровської міської ради «Дніпроводоканал» можуть позаздрити навіть державні органи деяких європейських країн. У директора є один радник, один референт, цілих 5 заступників, у котрих також є помічники та чисельна армія підлеглих. Ну і десь там внизу безпосередньо пересічні робітники. Є навіть диспетчерська служба, яка налічує аж 22 працівників, які в свою чергу кожного місяця отримують заробітну плату. Але звітує про виконану роботу чомусь не дніпровська, а лондонська диспетчерська. Між тим, якщо подивитись на фінансові результати роботи цього комунального підприємства, виникають питання до їхньої компетентності. Бо за традицією всіх комунальних підприємств нашої міськради Дніпроводоканал також стабільно збиткове підприємство. Згідно заявленій офіційній інформації, підприємство має статутний капітал у 2 мільярди 180 мільйонів 379 тисяч 706 гривень. Увага на цифри. Ми ж пам'ятаємо про регулярні поповнення статутних капіталів чисельних КП нашої міськради. Так і у випадку з цим комунальним підприємством. Влітку минулого року статутний капітал було поповнено до, увага, 2 мільярдів 373 мільйонів 654 тисячі 408 гривень. А якщо подивитися на суми проданих цим КП послуг та його ж видатки на різноманітні закупівлі, виявиться дуже невтішна динаміка. Так, в минулому році видатки комунального підприємства на різноманітні закупівлі перевищували його заробіток у 2 рази, що вже вказує на збитковість підприємства. Виникає логічне питання, що повинен робити керівник збиткового підприємства за таких умов? Певно, що якось переглянути видатки та оптимізувати роботу КП.
Але відбулось строго навпаки. Ми бачимо збільшення витрат Дніпроводоканалу тільки за перший квартал 2023 року в 10 разів у порівнянні із заробітком. То може у нас в місті різко покращилась ситуація з наявністю та якістю води? Щоб нічого не вигадувати, давайте послухаємо самих дніпрян.
Задоволені якістю води?
Нет. Ну, у нас стоит очистительный фильтр. И мы только так пьем, еще и кипятим.
А что с качеством? Вы понимаете, она вроде бы как и чистая, и вроде как и хлорированная, но, наверное, слишком хлорированная, потому что когда ее набираешь, ее сразу пить нельзя.
Честно говоря, мы покупаем ту, которая для приготовления пищи и для питья мы покупаем. А это только ну как, посуду мыть, там стирка, посуда, уборка.
Ні. В мене жовта вода ржава тече.
Ко мне приезжала еще моя племянница с Франции, и она сказала, что наша вода очень пахнет болотом.
Тому що ми її з крану не п'ємо, в неї там осадки, осадок якийсь там, да, такий не дуже добрий.
І це ще дуже коректно сказано, бо я не знаю, як би прокоментували в Європі ось, наприклад, таку воду з-під крану.
Що це? Як такою водою можна просто, навіть, я не кажу вже вживати, вибачте, нею гидко руки помити. Як? За що платити? Ну, от за що?
І це при тому, що комунальне підприємство «Дніпроводоканал» 4 березня минулого року уклало договір на розроблення та наукове обґрунтування нормативів питного водопостачання населення міста Дніпра з державним підприємством «Науково-дослідний та конструкторсько-технологічний інститут міського господарства» на суму 150 тисяч гривень. Але і тут виходять якісь дива. Договір укладено, але ні транзакцій за ним немає, ні, як свідчить реальність, не було і самих норм. Більш того, цього року Дніпроводоканал провів ще одну закупівлю такої самої послуги, але ціна склала вже 280 тисяч і виконавець інший. Плюс ще одна закупівля на 50 тисяч. Взагалі, якщо подивитись закупівлі, то це комунальне підприємство начебто веде дуже активну профільну діяльність. Закуповуються пропіленові труби, реагенти, мастила, вимірювальна техніка, різноманітна арматура, дуже багато пального і дуже багато різноманітних лабораторних послуг. Тоді яким же чином ми маємо те, що маємо?
А ось тут я нагадаю, наприклад, площу Успенську. Ми неодноразово розповідали про укладання новітніх комунікацій в цьому районі, в тому числі і водопровідних до комерційних новобудов, які належать будівельним компаніям Корбана та нашого емоційного мера Філатова. Роботи проводили саме за бюджетні кошти силами комунальних працівників. А для пересічних громадян, за думкою наших очільників, досить відремонтувати аби як, ну і можна звітувати. Дарма, що від труб залишилась суцільна іржа. Між тим, маючи бюджет, порівняний з річним бюджетом такого міста, як Херсон, Дніпроводоканал не поспішає оновлювати свої мережі, а на виконання навіть аварійних робіт наймається стороннє комерційне підприємство за майже 22 мільйони гривень. Якщо коротко, то за наші гроші утримується армія працівників, які працюють на комерційних об'єктах, а для виконання аварійних робіт наймають іншу фірму. Тобто і тут з нас знімають подвійну плату. Тим часом експерти, коментуючи ситуацію з підвищення тарифів на водопостачання, зазначають, в середньому по Україні з 2014 року їх піднімали мінімум 8-9 разів. Якщо за цей час настільки подорожчали тарифи, то куди пішли кошти, які сплачували люди? За ідеєю, мала б відбутись суцільна модернізація водоканалів та їхнього енергетичного господарства. І, очевидно, не було б потреби піднімати зараз тарифи на воду. Один простий приклад. У нас доля електроенергії в собівартості кубометру води в середньому складає 35-40%, а в Європі цей показник лише 15%. Тож, якби водоканали замінили своє технічне обладнання, суттєво зменшили витрати, то зараз не потрібно було б навіть говорити про нові тарифи. Але і це ще не все. Воєнний стан вніс свої коригування в життя нашого міста. І от майже через рік від початку широкомасштабної російської агресії, після постійних репортажів з окупованих та понівечених українських міст, після запитань від мешканців і наших програм, в листопаді минулого року Дніпроводоканалом було підписано договір на облаштування 51 свердловини з ручними колонками на суму 7 мільйонів 311 тисяч 906 гривень. На 23 березня депутат міськради Сергій Пустовий на сторінках соцмереж звітував про встановлення лише 24 з переліком адрес. Між тим, сама міськрада за місяць до цього, а саме 7 лютого, звітувала про облаштовані 31 колонку. Якось не сходяться цифри, ну, мабуть, не встигли домовитись одне з одним.
Як там що, проте вже 9 лютого цього року відбувся новий тендер на облаштування ще 50 таких самих водозабірних колонок, тільки тепер на суму у 10 мільйонів 644 тисячі 610 гривень. Тобто мінус одна колонка і плюс 3 мільйони 333 тисячі. Яка гарна арифметика. Але вони нічого не крали. Окрім водозабірних колонок, якими ощасливлюють мешканців лівого берега Дніпра, для правобережжя міськрада винайшла таке собі ноу-хау – вуличні пластикові діжки з водою. Не будемо зараз згадувати пригоди цих діжок, які замерзали при мінусовій температурі на дворі, про найняту для них охорону та перетягування їх до приміщень пунктів незламності. Сподіваємось, це вже в минулому. Але хотілося б ще раз показати ті закупівлі, так би мовити, в розрізі. Тендер на придбання чергової партії вуличних діжок для води відбувся наприкінці минулого року, 12 грудня. Цього разу було придбано 60 ємностей для води за ціною 31 тисяча 333 гривні та 33 копійки на суму в майже 2 мільйони. При цьому ціна одиниці майже в два рази перевищує реальну ціну. Ну, чому ми не здивовані? Ну а якщо вам вже набридла тема цих діжок, то ось нова ініціатива цього ж КП. Протягом останніх тижнів від здивованих мешканців почали надходити повідомлення про якусь гіперактивність із встановленням люків. Що ж так вразило дніпрян? Справа в тому, що ці люки почали встановлювати через кожні 2-3 метри і навіть подвоє. І дійсно, наприкінці 2022 року Дніпроводоканал уклав договір на поставку чавунних люків на суму у майже 6 мільйонів. Зазначу одразу, тут ключове слово «чавунних». А тепер питання. Ви бачите тут чавунні люки? Ні? А вони є. У всякому випадку міськрада разом із своїм КП щосили намагається створити для нас якусь паралельну реальність, в якій наші кошти ніхто не краде, а про громадян піклуються як комунальне підприємство «Дніпроводоканал», так і лондонська диспетчерська, для яких люди важливі. Очевидно, під цим слоганом вони і на вибори підуть. Чи ви думали, навіщо Корбан контакти ваші в телеграм-каналі збирає? Отже, шановні дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд і холодний розум. Ми, як завжди, надаємо факти. Висновки робіть самі. Слава Україні!